За наступні 3 хвилини розповім вам, як з крипти переказати кошти на Interactive Brokers. Дякую глядачам нашого каналу, які діляться досвідом. Ми потестували, це працює. Давайте розбиратися, як. Вам для цього знадобиться картка Trustee Plus. Нагадаю, що це українська компанія, центральний офіс в місті Вінниця. Вони мають європейську ліцензію і можуть обмінювати крипту на фіатні кошти. Отже, на Trustee Plus вам приходить крипта, USDT, USDC, багато блокчейнів вони підтримують, і ви цю валюту міняєте в Trustee Plus на євро, платите 0,5% комісії. Це все легко в мобільному додатку робить. І тут я хочу вам нагадати, що українська ДПС вважає, що будь-яка така транзакція це оподатковується 18 плюс військовий збір. Але це вже на ваш страх і ризик такі обміни з точки зору податків, і це я говорю про українських резидентів. Поїхали далі. Ви поміняли, у вас на Trustee Plus є євро. Вам тепер потрібно перепрошую, TransferGo. І TransferGo робите переказ в євро з картки Trustee Plus на Interactive Brokers. Як взяти реквізити в Interactive Brokers євро, ми розповідали. Це там банківський рахунок в Німеччині. Там дуже важливо, щоб ви в призначенні переказу, коли в TransferGo робите, написали ваше ім'я, прізвище і номер рахунку, там U і ось ці цифри. І ось ви таки робите переказ TransferGo, там можуть бути безкоштовні перекази, якщо ви тільки відкрили рахунок, але комісія з того, що ми бачили по тих кейсах, порядка 0,7%. Тобто у вас 0,5 обмін крипти на євро і 0,7 переказ євро на Interactive в сумі 1,2%. Я не гарантую, що саме у вас такі комісії будуть, тому що може воно там від сум залежить і так далі. Я бачив лише кілька таких use кейсів, про які розповідаю, але точно знаю, що це працює. І також хочу зауважити, що TransferGo вимагає європейську адресу для цих переказів. Тобто українці, які живуть в Євросоюзі, точно цим можуть користуватися, українці, які живуть в Європі, тільки якщо знайдуть спосіб мати і показати європейську адресу. А поза тим, гроші доходять за один робочий день, вони знаходяться в Інтерактиві на євро. І тут ще може бути один ризик, якщо Інтерактив не буде бачити, що відправником саме ви є. Ось цей момент теж мені складно коментувати, тому що я бачив, що це працює, бачив кілька кейсів, протестували. Але знову-таки, ви знаєте, що Інтерактив по Революту може запитувати відправника, і, можливо, це буде по TransferGo. Ну, тоді ми дізнаємося і знімемо відео. Поки що дуже вас прошу про лайки і ділитися в коментарях вашим досвідом, виходить у вас чи ні таким способом.